Академія Буча. Ви готові далі? Вага до 81 кілограма. В синьому куті претендент на титул, представник міста Миргород, чемпіон України з К-1 та срібний призер чемпіонату світу Максим Дроботенко!
Ну що, друзі, ми повертаємося після благодійного аукціону. Надалі на нас чекає титульне протистояння у ваговій категорії до 81 кг. Колишній чемпіон України серед професіоналів у вазі до 75 кг Максим Дроботенко зараз з'являється в ринг. 20 перемог, 17 поразок, 3 нічиї. Чемпіон України з К-1, звичайно ж, серед професіоналів, але у нижчому дивізіоні. І срібний призер чемпіонату світу. Але все ж таки нам дають інший рекорд. Так, звичайно, 20 поєдинків, 17 перемог та 3 поразки.
Максим є чемпіоном України.
Якщо бути правильним, хоча зовсім по-іншому потрібно писати це.
Вагу 81 для того, щоб заволодіти другим поясом. Нагадаю, що на минулому чемпіонаті він не приймав участі, тому що бився за континентальний пояс. Ну а зараз ми знову побачимо Макса, який кинув виклик лідеру національного рейтингу. Зустрічайте в червоному куті чемпіон України з К-1 Іван Железняк!
Що, друзі, Іван Железняк, 22-річний киянин, 3 поєдинки, 3 перемоги. Діючий чемпіон у цій ваговій категорії. Тренується у клубі «Хоуп» у місті Києві, ще раз відзначу, і тренується під керівництвом Володимира Калюжного.
Куди вертатись, шукати варто, чи тут залишатись? Їм трохи легше жити, ніж тобі. Вони не мусять зустрічати кораблі, шукати світло у темному вікні. Немає змісту, скажи собі.
Вага до 81 кілограма. Максим Дроботенко, Іван Железняк.
Отож, друзі, Дроботенко проти Железняка. Ми чекаємо на початок цього протистояння. Вагова категорія до 81 кг – це напівлегкий дивізіон. Ну і черговий титульний поєдинок на сьогоднішньому івенті. Отож, все готово до стартового гонгу. Останні настанови від рефері. Ще одне цікаве протистояння на нас очікує. Отож, Дроботенко, який представляє місто Миргород, Муайтай Миргород, ще один підопічний братів Бужинів проти Івана Железняка, проти чинного чемпіона у цій ваговій категорії. Ось такий початок активний від Железняка. Але вже ми неодноразово бачили обох на івентах від Всесвітньої професійної ліги K1. Тут же січка над лівим оком у Дроботенка. Одразу ж травма на початку цього бою. В атаці зараз був Іван Железняк. Намагається все швидко завершити у цьому поєдинку, але не так вже й просто буде. Ось такий раунд-кік у виконанні Дроботенка, ну і черговий клінч. Фронт-кік від Железняка, розмашисто діє зараз Іван. І ось тут непогано вже влучає Дроботенко. Ось тут з джебу розпочинає свої атаки Железняк. Ну і знову хлопці зав'язалися. Дуже багато цієї возні у першому раунді цього двобою. З передньої руки. І одразу ж удар коліном у виконанні Железняка. Цікавий перший раунд, напружений перший раунд, але головне, що інтригуючий. Тут важко визначити фаворита, ну і взагалі спрогнозувати результат цього поєдинку. Підтискає зараз Железняк, але поки що без ударів від нього знову тут. Хлопці зав'язалися, чергові обійми в нас біля канатів.
Але заряджений на удари, це помітно Железняк. Але це може йому завадити. Хоче нокаутувати свого суперника Іван. Але чи зможе? Дроботенко непростий хлопчина. І одразу ж лівер панч від нього. Ось тут вирішив знайти печінку суперника у першому раунді. 25 секунд до його завершення. Ще одне коліно від Дроботенка. Розвернувся ось так небезпечно до свого суперника. Ще й удар супермена у виконанні Макса. І що тут сідає просто. Просто сідає Железняк. Нічого собі, яка ж серія від Дроботенка. І чи зможе підійнятися зараз Іван Железняк? Так, підіймається Железняк. Відраховує рефері, так. Може продовжувати. Але все ж таки що, секунданти тут намагаються зупинити цей бій? Так, і рефері зупиняє цей бій після відмови червоного кута продовжити цей поєдинок. Максим Дроботенко, новий чемпіон України у ваговій категорії до 81 кг. Нічого собі, яка ж розв'язка одразу ж на старті цього поєдинку. Фантастика просто. Іван Железняк вперше програє на профі-ринзі. Дивимося ще раз. Серія ударів там по корпусу, і після якої вже просто не зміг підійнятися Іван Железняк.
Де там особиста підтримка Макса? Я вас не чую. Я хочу в ринг запросити для нагородження президента WPL K-1 Ахмад Ахмедов і нашого партнера
Ось вона печінка, все ж таки печінка, і на повторі ми бачимо, як же важко було у цій ситуації зараз Івану Железняку.
Анатолій Сорока, Українська оборонна спілка.
Ось він лівер панч, і він його знайшов. Блискуча перемога. Перемога у першому раунді від Максима Дроботенка.
Тож новий чемпіон, чемпіон в двох вагових категоріях Максим Дроботенко!
Так, друзі, Максим Дроботенко перемагає в цьому поєдинку і не скриває своїх емоцій. Ну а ми чекаємо на наступний титульний бій, але вже у ваговій категорії до 86 кілограмів.